Мої любі, щирі вітання! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Літо в розгарі, дуже багато фруктів, печемо пироги на будь-який смак, і я вам пропоную пиріг зі сливами, пудингом та штройзелем. В першу чергу приготую сливи, помила, розрізала навпіл та вийняла кісточку, а також поставила на розігрів духовку на 180 градусів. Для тіста у миску покласти 100 г масла, дрібку солі, 75 г цукру, 1 пакетик ванільного цукру, збити до побіління масла. Далі вмішайте 2 яйця, вводячи по одному. І тут наглядно хочу вам показати, що відбувається, коли масло кімнатної температури, а яйця з холодильника. Забула скоріше вийняти. Масло збилося в маленькі комочки, але для тіста це не критично. Змішати 180 г борошна і 1 чайну ложку розпушувача, ввести через сито у масляну масу, перемішати. Далі ввести 100 г сметани і перемішати до однорідної консистенції. Попри холодні яйця, тісто вийшло гарне, еластичне, але пам'ятаємо, що всі продукти повинні бути кімнатної температури. Додатково перемішую силіконовою лопаткою, готове тісто виливаю у підготовлену форму діаметром 26 см і гарно розрівняю. Зверху викладаю приблизно половину слив, далі ставлю в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 15-20 хвилин. Закип'ятила 250 мл молока, влила змішаний порошок для пудингу, постійно помішуючи, проварила 1 хвилину. Зняла з вогню, вмішала 150 г сметани, накрила харчовою плівкою, щоб не утворилася плівка, і виставила на холод. Для штройзеля 50 г масла, 100 г цукру, 150 г борошна розітріть у крошку. За бажанням можна додати 1 пакетик ванільного цукру, а також кориці. Виймаємо пиріг з духовки і викладаємо пудингову масу, якій не обов'язково повністю охолонути. Далі розкладаємо решту слив і зверху посипаємо штройзелем. Продовжуйте випікати в духовці при тій же температурі 180 градусів приблизно 30-35 хвилин. Дати охолонути і тоді вийняти з форми.
І не обов'язково, аби здалося поставити в холодильник хоча б на 2 години на стабілізацію. Хоча це буде важко зробити, бо аромати неймовірні і хочеться прям теплим смакувати. Пиріг вийшов дуже смачний, з ніжним пудингом, який гарно поєднується із кислими сливами, хрумкий штройзель, на смак неприторний, на літо те, що треба, якщо ще смакувати холодним. Нехай і вам буде ситно і смачно. Готуйте з любов'ю та задоволенням.